Привіт. Ти знаєш, вже минуло півроку, а біль втрати не вщухає. Я наче навчилася жити з цим, але порожнеча лишилася. Мама. Вона завжди була моїм спокійним берегом, куди я могла прийти з усіма своїми переживаннями. І тепер, коли її немає, я почуваюся, наче стою посеред бурі без парасольки. Є дні, коли здається, що я вже впоралася, а є такі, коли від спогадів просто розривається серце. Я чую її голос у своїй голові, бачу її усмішку і часом навіть ловлю себе на тому, що хочеться їй позвонити. А потім приходить усвідомлення, і воно, наче холодний вітер, пронизує наскрізь. Я тримаюся, чоловік підтримує, але це не те саме. Ніхто не зрозуміє тебе так, як мама. Вона знала все без слів. Її любов була як тепла ковдра, що огортала мене, навіть коли я цього не хотіла. Мені хочеться вірити, що вона десь поруч, що вона бачить мене, чує і продовжує бути тією невидимою ниткою, яка зв'язує мене з нею.